Величезна сила чоловіка починається тоді, коли він перемагає в собі таке, як любов, романтику, закоханість, коли він незалежний від емоцій і коли він незалежний від вагіни. Тобто він чітко знає, що він хоче. Він знає, куди він рухається, навіщо він рухається. Він контролює свої емоції, контролює свої думки. І кожен день він іде вперед, оскільки в нього порядок в голові. Величезна сила чоловіка починається тоді, коли він перемагає в собі таке, як любов, романтику, закоханість, коли він незалежний від емоцій і коли він незалежний від вагіни. Тобто він чітко знає, що він хоче. Він знає, куди він рухається, навіщо він рухається. Він контролює свої емоції, контролює свої думки. І кожен день він іде вперед, оскільки в нього порядок.